Я ж буду зустрічати на прямому зв'язку Олександра Хара, експерт Центру оборонних стратегій, дипломат. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотів би почати з вами з того, що найбільше обговорюється зараз. Зеленський дав інтерв'ю британському таблоїду The Sun і розповів, що росіяни до кінця цього року збираються усунути Зеленського від влади, змінити владу в рамках операції «Майдан 3». Давайте уявімо, що ми не знаємо про їх плани. Як росіяни це могли б спробувати зробити?
Ну, філософське питання, що Майдан можливий, антимайдан неможливий. Оскільки антимайдан – це означає, що є хтось, хто спланував, забезпечив фінансування, автобуси, людей, тітушок і таке інше. Тому, власне, як в 2014 році не було антимайдану, а то було фактично спецоперації російські, проведені в тому числі українськими дурнями, які намагалися щось з цього отримати. Тому, звичайно, що кедебісти чи ФСБшники нічого придумати нового не можуть. Звичайно, що є соціальне медіа, звичайно, що є певні настрої українського суспільства, які можна експлуатувати. Звичайно, що є традиційна недовіра до влади. Ми підтримуємо нашого президента і керівництво в тому, що відбувається, скажімо так, з точки зору війни. Ось, але методи певні нам не подобаються, да, бо тобто ми вільна держава і можемо себе критично ставитися до будь-якої влади. І, власне, це є об'єктом розробки наших недругів, звичайно, що через соціальні медіа, оскільки соціальні мережі російські у нас, слава Богу, вже давно відрублені, але є телеграм-канали і велика кількість наших співгромадян, значить, як розвісили вуха і читають звідти, як останню правду, як з Біблії, те, що може відбуватися. І, звичайно, що це є привід. Ну і плюс наша влада дає певні, скажімо так, паси. Якщо ми кажемо, наприклад, про останні ці суперечки, чи принаймні так, як про них кажуть і пишуть в медіа, між найвищим політичним і воєнним керівництвом, звичайно, що вони є підставою і можливістю для наших недругів розхитати ситуацію. Я ж не кажу про вибори, чи то вони будуть, чи не будуть, чи це демократично, чи небезпечно, тобто є велика кількість аргументів навіть в мирному суспільстві, але зараз тим паче. Так що є інструменти. Я не думаю, що це буде успішним. Я думаю, що щеплення українського суспільства є. І ви знаєте, є такий нюх, я б сказав би так, от ти розумієш, що воно начебто по формі і так, але цей от месенджер сам, він не дуже надійний, і щось тут не те. Тому і знов-таки, дозвольте на останнє згадати Леся Подерв'янського, нашого класика літератури, який сказав, у нього там, не буду в ефірі казати про до чого, але от Майдан, це скільки людей має зібратися? Якщо 100, це вже Майдан чи не Майдан? І у нього була там фраза, що коли до, то тоді це вже Майдан. Так що я не думаю, що Майдан третій можливий.
Ну, тобто слова Зеленського – це така більш символічна історія і нагадування світові про те, що себе являє Росія і які вона в цілому має плани, а не про те, що там якогось грудня щось має статися.
Ну, можливо, плани, можливо, він щось знає про плани, можливо, на упередження. Ну, і не можна виключати, оскільки він є політик, і він падкий на, скажімо так, на радників, які йому розповідають, що всюди є конкуренти, і треба придушувати конкуренцію, і, власне, тому може бути і елемент цього також.
Конкуренція всередині країни?
І так, безумовно, ну я не беру про тих російськомовних, які спеціалізувалися на латиніних, значить, і інших представниках російської опозиції.
Угу.
Ось, але ну чомусь постійно хтось просуває думку, що буцімто генерал Залужний от хоче все кинути. В принципі, він вже є героєм України, однозначно він є тією людиною, одна з тих людей, яка врятувала нас. Але чомусь він кине все і почне займатися непритаманною йому роботою. Ви розумієте, що, ну, наприклад, якщо ти в шахи граєш, то піти грати в дурня чи там в покер, напевно, тебе обіграють одразу. І я, чесно кажучи, не знаю, я ні разу не чув від нього чи його оточення, тобто, що в них є такі амбіції, але хтось просуває таку думку, відмірює рейтинги, що у нього є такі наміри і що він хоче стати першою людиною в політичному, скажімо так, просторі, а не лише в воєнному. І тому, звичайно, мені от, я й бачу тут можливість для спекуляцій наших ворогів, і я бачу тут і можливість того, що на Банковій хтось боїться, що таке може статися. Ви ж знаєте, що до Збройних сил України відносяться краще, ніж до Церкви Христової.
Ну, у тому ж... Угу.
Тобто рівень довіри вищий зашкалює.
Найвищу, так.
І людина, яка очолює фактично, тобто керує цією організацією, вона має бездоганну репутацію і великі. Щодо влади, у нас є нюанси. Да? Я розумію, що якщо дивитися на рейтинги, то тоді можна сприймати таку людину в якості, ну давайте тоді будемо сприймати нашого предстоятеля Православної церкви України як теж конкурента, бо він теж популярний, може він теж захоче стати першою політичною особою в країні. Ну, є ще інші такі люди.
Так. Ну, власне, Зеленський прокоментував те, про що ви говорите, в тому ж інтерв'ю для The Sun, і сказав, що військові, які збираються займатися політикою, не повинні займатися війною. І при цьому згадав генерала Залужного. Ну, тобто він не до нього звернувся, але згадав. Ну, як приклад, от Залужний має бути на війні. Тобто виходить, що Зеленський дає чіткі сигнали з цього приводу, аби закрити цю тему все ж таки.
Ну, я не знаю, наскільки він закрив цю тему, або він навпаки дав, підживив оці дискусії, що це не просто так, що якісь там думки у Залужного чи в його оточенні є. Я не можу коментувати цього, бо я не знайомий з паном Залужним, на жаль, і не знаю тих людей, хто йому, можливо, радить. Але я думаю, що навіть якщо пан Залужний і вирішив вийти в політику, то однозначно кожного дня, кожної хвилини бути залучений до того, щоб планувати операції чи виконувати і контролювати це, забезпечувати сили оборони всім необхідним, це 24/7 робота. І звичайно, що точно не буде в таких умовах часу їздити в автобусах, роздавати наклейки, там «Make Ukraine Great Again» чи щось таке. Тобто я просто не розумію, до чого. Тобто мені не треба було взагалі про ці речі казати, бо це підживлює чутки, що буцімто щось не так. А я, чесно кажучи, мало вірю в те, що, власне, пан Залужний збирається це робити, принаймні зараз, тим паче ми не знаємо, з приводу виборів є невизначеність.
Вчора глава Пентагону Остін прибув до Києва, зустрівся з президентом, міністром оборони, з військовими загалом. Якою мірою цей візит, на вашу думку, є символічним, якою матиме практичні наслідки? Тому що в принципі, зараз говорять в першу чергу про символічне, про те, аби показати світові і українцям, і росіянам показати, що США не відвертаються від України. Але практично матимемо ми наслідки цієї зустрічі?
Ну, 100 мільйонів доларів – це все ж таки 100 мільйонів доларів. І додатковий «Хаймарс», який себе показав, це дуже добре. Але давайте подивимося трохи.
Але цього замало.
Замало, звичайно, бо ми воюємо з найбільшою воєнною потугою на європейському континенті, і до якої все НАТО готувалося з часу свого заснування. Я абсолютно тут погоджуюся. Але питання, ми ще розуміємо, що відбувається в Палаті представників Сполучених Штатів, що наша допомога поки що не проголосована. Я впевнений, що впродовж кількох тижнів вона буде проголосована. Можливо, вона зменшиться в розмірі 61 мільярди. Напевно, можуть відняти фінансову допомогу, залишить лише безпеку, але це таке. Тобто подивимося на сам політичний процес. Так от, в широкому контексті нещодавно був нещодавно призначений міністр закордонних справ Британії лорд Камерон, і він здійснив візит в Київ перед тим, як їхати кудись. І ви знаєте, що якщо подивитися західні медіа і пресу, то Ізраїль на першому місці, а Україна десь там на третьому, четвертому. І цей візит був надзвичайно важливий, що Британія показує, що вона не збирається полишати нас, зменшувати допомогу. А зараз візит Остіна, який не оголошували, а це так само передусім політичний, дипломатичний сигнал, що Сполучені Штати і ця адміністрація не збирається нас полишати.
Так, є проблеми внутрішні, вони не можуть, тобто не залишається фактично ресурсів із тих програм, які Конгрес проголосував раніше. Але я думаю, що казали про які речі. Перший момент. Є можливість наскрісти, так би мовити, по інших програмах Пентагону, Державного департаменту, щоб Сполучені Штати ще продовжили певний час надавати Україні допомогу. Це не шалені гроші будуть, не шалений обсяг озброєння, але це добре. Другий момент, я абсолютно впевнений, що пан Остін розповів, що союзники Сполучених Штатів, європейські по НАТО, будуть надавати Україні для того, щоб заповнити цю порожнечу, яку Сполучені Штати поки що не можуть давати. Тобто це абсолютно зрозуміла річ. Хочу нагадати, коли була усунена Кевіна Маккарті з посади спікера Палати представників, буквально того ж дня Джозеф Байден зателефонував своїм союзникам по Європі та і розмовляв із Зеленським. І, власне, про це йшлося. І наступного дня британці виділили 500 мільйонів фунтів стерлінгів допомоги для України. Тобто це заміщення. Я думаю, що також розмовляли і про плани на наступне. Він зустрічався з нашими військовими. Я впевнений, що розмовляли і в контексті статті Залужного в The Economist, тобто що потрібно Україні для того, щоб уникнути глухого кута, про який, до речі, Залужний не писав, це вже приписують йому, для того, щоб Україна, власне, отримала якісну перевагу над Росією і, відповідно, були здійснені ті речі, які приведуть нас, врешті-решт, до перемоги, а не до не поразки України і поразки Росії. Тобто це різні формули. А ось. Ну і звичайно, що ця людина, я думаю, що в історію України Ллойд Остін війде надзвичайно позитивно. Хочу нагадати, що під час першого засідання Рамштайнської групи він сказав дуже класну фразу: «Українці вірять в перемогу, віримо в неї ми». І, власне, він був тим мотором, який фактично дисциплінував європейців для того, щоб вони більше і більше надавали нам воєнної допомоги. Так що це потужна фігура. Якщо б від нього залежало все, якщо б не було стримуючих факторів у вигляді керівника Ради національної безпеки, то, напевно, вже у нас в нашому небі були б F-16, і у нас були б атакамси, і інші системи, які б якісно змінили ситуацію на полі бою.
Я <clears throat> перед включкою з вами, з паном Олександром Коваленком, говорив про статтю, згадував у Washington Post, там написано з посиланням на офіційних осіб Пентагону, про те, що люди з Пентагону у Києві під час візиту вимагали стратегію України щодо того, ну, як вона буде себе вести проти Росії взимку і що буде після цього. І це збігається з умовами республіканців, які вони висунули до Байдена, аби був чіткий план перемоги, а не просто продовження війни. І я просто повторюю це питання і вам: чи Україна в змозі відповісти задовільно? Тобто, чи може надати якийсь план, чи це взагалі реально?
Знаєте, як з самого початку широкомасштабного вторгнення наші цілі воєнні, вони коригуються у відповідності до того, що наші міжнародні партнери можуть нам надати. Звичайно, що була певна радянська зброя, українське виробництво, але лише коли нам почали постачати західну високотехнологічну зброю, ми почали робити певні позитивні зрушення. І, власне, ми не можемо відповісти нашим американським друзям, що ми можемо зробити, оскільки в статті першій, я маю на увазі в The Economist минулого року, пан Залужний написав: дайте мені такі-то засоби, і я вам дам такий-то, такий-то результат. А ми не отримали вчасно те, що нам пообіцяли. Я вже не кажу, що те, що пообіцяли, було менше того, що хотів отримати пан Залужний. Далі наступна історія з цією статтею, яка от буквально минулого місяця була оприлюднена. То якщо нам дадуть те, що вимагає наш головний військовий, а ви знаєте, ну війна, окрім, звичайно, є різні психологічні фактори там і інше, але це математика. Тобто є кількість баби нарожають, які сидять в окопах чи можуть бути згенеровані Російською Федерацією, є кількість українських захисників, і для того, щоб ми цю асиметрію якось подолали, то у нас має бути технологічна перевага. От про це йшлося, власне, в цьому. Тобто це одна історія, це про математику. Про історію. Значить, треба, напевно, нашим друзям з республіканської партії нагадати, що коли свого часу Сполучені Штати дали гарантії безпеки європейцям, я маю на увазі під час холодної війни, після Другої світової, то вони не питали, а скільки потрібно Радянський Союз і їх сателітів Варшавський договір стримувати 5 років, 10 років. Тобто стримування політика – це розтягнуто в часі, оскільки вони розуміли, що комунізм, більшовізм є загрозою світу, загрозою Європі, а Європа – це найголовніший союзник Сполучених Штатів. І тому треба витрачати гроші, щоб не було ще однієї війни, щоб американські солдати не воювали на європейському континенті. З нами та ж сама історія. Україна програє сьогодні, завтра буде Польща або Балтія, або Румунія. І тоді вже американцям прийдеться чи то тиснути на червону кнопку, чи то висаджуватися сотні тисяч американських військових і витрачати трильйони доларів для того, щоб воювати з Росією. І тому краще, витрачаючи 3 чи 4% пентагоновського бюджету, давати Україні можливість знищити половину, а то й більше агресивного потенціалу Російської Федерації, який зараз спрямовано на нас, але в принципі орієнтовано на передусім європейців, але також на Сполучені Штати. Тому, мені здається, тут логіка має бути така: згадайте холодну війну, теорію стримування, а по-друге, ну ще третій момент я скажу, є таке поняття peace dividend. Тобто, коли Радянський Союз розвалився, скільки Сполучені Штати і їх союзники не витрачали на оборону. Тобто вони згортали присутність американців на європейському континенті, ОПК почав працювати менше, Це означає, ці гроші були конвертовані в цивільні проекти. От зараз американці нам фактично віддають, віддячують за те, що ми здали ядерну зброю, і за те, що ми допомагаємо їм вирішити стратегічну проблему з Російською Федерацією.
Добре, ну от ви кажете про те, що якщо Україну завоюють, то далі підуть. Зеленський, знову ж таки, повертаючись до його інтерв'ю, є ризик Третьої світової війни, Росія готується, якщо Росія переможе Україну, то наступними будуть країни НАТО. Ну, а якщо я, наприклад, француз, там, я не знаю, бельгієць, німець, я сиджу, дивлюсь на це, слухаю, ну це ж неможливо, ну як Росія нападе на НАТО? Воно ж непереконливо звучить.
Ну, як це непереконливо? Що непереконливо звучало те, що Путін не має претензій до території України, але стався Крим, сталася проксі-війна на Донбасі. А потім вони там захищали русських російськомовних на Донбасі шляхом мінських домовленостей. І не стало, не впало, коли була у нас остання, я не пам'ятаю, там десь 10-15 було, значить, загиблих в 21-му році, да, і Путін розв'язує війну широкомасштабну, яку теж ніхто не очікував. А далі ми бачимо, що він застосовує все, що можливо, і фактично ми бачимо, що це геноцидальна, по суті, війна, бо готувалися, як починаючи з того, що змінювали норми з цих масових захоронень, потім ці мобільні крематорії, потім от буквально недавно була інформація про те, що вони закупили, Міністерство оборони закупувало значить, вантажівки для того, щоб красти українське зерно. Далі ми знаємо про фільтраційні табори. Ми знаємо, що щонайменш 20 тисяч дітей вивезено з території України і фактично на яничар хочуть перетворити. Я вже не кажу про знищення Маріуполя, та, напевно, 60-100 тисяч наших співгромадян були там знищені. Я вже не кажу про Ірпінь, Бучу і таке інше. Тобто, от же ж є вже докази не якихось спекуляцій, що Путін спроможний, чи він хоче цього робити. Вони вже це скоїли. Я вже не кажу про Чечню, вже ну, всі згадують Грузію, і всі, ну, не так давно була Сирія, те, що Російська Федерація там робила. Тому це одна історія. Друга історія, і ми бачили, що Україна і широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, воно дало нове розуміння країнам-членам НАТО, що навіщо їм цей союз потрібен. Бо ті ж саме французи казали про автономію стратегічну, що не потрібно нам тут Сполучені Штати, ми маємо самі займатися. Зараз вони цього не кажуть. Далі були дослідження, 2016 рік, Rand Corporation грала значить, ці воєнні ігри, і вони казали, що за 48 годин фактично Балтійські держави будуть окуповані. І, власне, на Вільнюському саміті, врешті-решт, НАТО відреагувала і скоригувала плани оборони цих територій. Бо якщо би Естонія маленька вся зазнала таких руйнувань, як Маріуполь чи Волноваха, чи будь-яке інше наше місто, то, звичайно, нічого б від естонців і Естонії не залишилося. І тому зараз вони не на естонській території мають воювати, а не дати можливості росіянам просунутися. Тобто це каже про те, що здвиг в свідомості є. Безпосередньо загрозу, напевно, вони не відчувають. Плюс французи, вони русофіли, пам'ятають Російську імперію, руську культуру і таке інше. Звичайно, вони не розуміють, чому ми викорчовуємо цей основу геноциду насправді. Да, російська культура, вона є enabler, тобто вона дає можливість потім реалізовувати геноциди. Українці – це лише крайній випадок, да, до того були десятки народів. І зараз те, що відбувається по відношенню до малих народів Російської Федерації, не інакше, як і геноцид. Тому є аргументи тому, що це може статися.
Добре, просте питання, ви просто так складно все загорнули і дякую вам за це. Але просте питання наостанок. Завтра відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Чи ви маєте очікування якісь від неї? Чи це рядова, звичайна зустріч без сюрпризів?
Ну, я думаю, вона, напевно, не буде там якихось великих сюрпризів, бо ми розуміємо, що у Сполучених Штатів їх кубишка, напевно, вже майже порожня. Німці вже оголосили 4 системи ППО, там якась кількість дронів. Тобто, на жаль, пан Пісторіус не привіз нам Торуси, а це було би дуже важливий крок вперед. Я думаю, що там буде йтися передусім про те, як Україні пережити, перезимувати цю зиму. Це буде передусім про системи ППО, можливо, будуть про якісь інші елементи, можливо, це електронної боротьби, оскільки вони теж потрібні для того, щоб зменшити перевагу, яку вже росіяни набрали на фронті. Тобто кардинальних речей не відбудеться. Я думаю, що також будуть казати і про майбутнє, оскільки ви ж знаєте, що українська влада заявила, ну я вважаю, неправильна назва, хоча по суті правильні документи, вони кажуть документи про двосторонні гарантії безпеки. Я б назвав це гарантії безпекової допомоги, бо безпеку ніхто нам не гарантуватиме, поки ми не станемо членами НАТО. То будуть йтися про тривалі контракти і про те, що ці країни можуть виробити в майбутньому для того, щоб ми стримували російську агресію, бо це точно не остання, допоки Росія не розсипеться або не зміниться характер її державного устрою, а я в це не вірю.
Сьогодні в Україні відзначають День гідності і свободи. Я поставив питання в чаті під відео глядачам, чи вони відчувають себе гідними і вільними. Запропонував варіанти «так», «ні» або «ми тільки починаємо цей шлях». А як би ви відповіли на це питання?
Я б відповів позитивно, оскільки це залежить від нашого сприйняття, але ми не є досконалою демократією, ми далекі від того, і звичайно, що у нас далекий шлях. Плюс в мене є метафора щодо демократії, це як велосипед. Ми маємо постійно рухатися і балансувати для того, щоб просуватися кудись і не падати. І, власне, у нас є претензії до влади, є і до того, що наше суспільство ще не є настільки розвинутим, не є в повному сенсі громадянським суспільством, тобто є достатній прошарок, який активний, який змінює цю країну, не погоджується з тим станом справ, які є. Ось, але до ідеалу далеко, а з іншого боку, я не знаю, яка країна ідеальна. Раніше ми казали про Сполучені Штати, зараз ми бачимо, що вони переживають доволі складний період, і, можливо, що менш демократичними Сполучені Штати будуть після виборів в листопаді наступного року. Те ж саме відбувається і в країнах Європи, але це хвилі. Є хвилі авторитарні, потім демократія перемагає, принаймні в нашій культурній традиції, і у нас іншого вибору немає. Царів нам точно, ну, у нас в нашій культурі цього немає і не потрібно.
Дякую вам, Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, дипломат.
Дякую за запрошення.
Дякую вам.